Не піддавайтесь на провокації. Зараз людина, кулаків якої боїться весь світ, але зараз він сюди прийшов не з кулаками, а своїм серцем. Тому що ця людина наважилася виступити за українську мову, тому що він вважає, що зараз відбувається провокація. Тут він, який народився в Киргизстані, який вивчив англійську і німецьку, який щирим серцем іде в політику, людина, можливо, зробила такий вибір, що сюди важче піднятися, аніж на боксерський ринг. І він свій вибір зробив. Це Віталій Кличко.
Дорогі друзі, зараз в умовах повного обніщання людей політики замість тим, щоб піднімати питання роботи, чому піднімаються ціни? Соціальні стандарти піднімати, вони піднімають питання, які роз'єднують суспільство. На сьогоднішній день я впевнений, що сучасна людина повинна говорити багатьма мовами. Це робить світ багато відкритим. Багато більш відкритим. Я розмовляю українською, російською, німецькою, англійською. І впевнений в тому, що мови дають, але впевнений в тому, я громадянин України, що в Україні повинна бути одна державна мова – українська. В моей семье говорили всегда на русском языке. Я уважаю русский язык, я говорю на нем. Я уважаю русскую, люблю русскую литературу, культуру. Но я уверен в том, что политики должны прекратить спекуляции на языковую тему. Уверен в этом. И уверен, что вы тоже в этом поддержите. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день політики повинні працювати для підвищення стандартів життя людей, щоб не піднімались ціни, щоб у нас була робота, щоб було майбутнє. І на сьогоднішній день мовне питання – це штучне питання, яке зараз підкинуть суспільству, щоб відвлекти увагу від тем, які турбують всіх нас, українців, нашого майбутнього. Я за те, щоб мораторій на мовне питання, на питання, які роз'єднують нашу державу.
Підходьте, будь ласка, назад.
Років назад.
Я впевнений в тому, що ми всі повинні відстоювати наше право на майбутнє. Якщо ми не будемо відстоювати питання нашого майбутнього, ніхто це не буде робити за нас з вами. Тому я впевнений і вдячний тим, хто прийшов сьогодні на площадь, щоб відстояти своє право говорити ту мовою, якою він говорить, відстояти свої права майбутнього в Україні, тому що на сьогоднішній день політики відстоюють тільки своє право робити гроші, чим вони займаються в парламенті останні роки. Я впевнений в тому, що нам, українцям, треба своїм самим робити своє майбутнє і відстоювати свої права. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!